Малята, шостого січня ми відмічаємо одне з найбільших християнських свят – Водохреща. Цього дня Йоанн Хреститель охрестив у річці Йордан Христа, після чого сталося Богоявлення, і Ісус оголосив себе Спасителем. Саме тому Водохреща ще називають Богоявлення, Йордан, Хрещення Господнє. Наші предки цього дня вшановували богиню річок Дану. Вважалося, що вода цього дня стає чарівною. Нею вмивалися дівчата, щоб бути вродливими, нею лікували хвороби і захищалися від нечистої сили. Так само, як на Різдво та Щедрий вечір святкувати починають напередодні. Вечір п'ятого січня – голодна кутя. На стіл ставлять кутю, узвар та декілька пісних страв. Після вечері діти проганяють кутю, стукаючи ложками по столу, по дверях, по воротах, а на подвір'ї спалюють дідуха, примовляючи: «Іди, кутя, з покуття, а узвар на базар, а дідух на теплий дух, щоб нам скинути кожух». Разом з кутією та димом від спаленого дідуха відлітають і душі предків, які гостювали в хаті на святки. Спалити дідуха і прогнати кутю обов'язково треба, щоб предки не забули відлетіти і не залишилися у нашому світі. Уранці на Водохрещі відбувається церковна служба, а потім хресний хід до річки чи ставка, де священник святить воду в ополонці. Ополонку часто вирубують у формі хреста, льодовий хрест ставлять поруч. Священник святить воду в ополонці, і люди вмиваються нею, приказуючи: «Водичка, Йорданичко, вмиваєш луги береги, коріння, біле каміння, умий хрещеного, чисто вченого, від гніву, від ненависті і від усякого лиха». Воду набирають додому, бо вона зберігає свої властивості протягом усього року.
Сміливці навіть купаються в ополонці. Святковий обід на Водохреща починається саме з освяченої води. На Водохрещі закінчують колядувати і влаштовують розколяду або ж розщедрування, святкові вечорниці всіх колядників, де вони згадують, як святкували, грають, танцюють. Нехай водиця із Йордану вас сьогодні освятить. Бажаю бути вам усім здоровим. Вітаю вас із хрещенням Христовим!